Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми підбиваємо підсумки праймеріз в штаті Мічиган серед республіканців і демократів. Я говорив у сьогоднішньому шоті про те, що тут жодних сенсацій і сюрпризів, Байден і Трамп здобули перевагу з значними відсотками. Але ми більш детальніше зараз поговоримо про їх показники і зробимо висновки про те, які ж все ж таки є труднощі в контексті цих результатів. Отже, розпочнемо з демократів. CNN повідомляє, що станом на зараз опрацьовано 95% голосів, і за цими даними Байден на першому місці 81% або 618 148 голосів, і йому розподілено 111 делегатів з 117. Проте тут варто зазначити, що, до прикладу, видання The Hill говорить, що Байден отримав 108 делегатів, інший ресурс, який відповідає за праймеріз, показує цифру 109. Тобто тут ми очікуємо остаточний результат щодо того, скільки у підсумку делегатів має отримати Джо Байден. І як тільки ця інформація з'явиться, я її обов'язково опублікую в себе на Facebook-сторінці і тут на YouTube-каналі Independent Politics. Друге місце, і це важливо, здобуває графа без зобов'язань або невідданий. І тут результат 13,2% або 101 тисяча 63 голоси. Тобто, фактично, це голос за жодного, знову ж таки, кандидата. Можна навіть говорити, це не підтримка там жодного кандидата. Але ця графа має назву там без зобов'язань або невідданий. Третє місце Вільямсон 3% або 22 тисячі 701 голос. Філліпс 2,7% або 20 тисяч 452 голоси. Всього станом на зараз прийняло участь і проголосувало за того чи іншого кандидата 762 тисячі 364 виборці. Якщо ми беремо республіканську партію, тут результати наступні. Трамп перше місце 68,1% або 756 тисяч 134 голоси. Гейлі 26,5% або 294 тисячі 680 голосів. Без зобов'язань 3%, 33 тисячі 380 голосів. І інші кандидати набрали більше 1,5% або 18 826 голосів. Я нагадую, що тут Трамп і Гейлі могли розраховувати на 16 делегатів, і за попередньою інформацією Трамп здобув 12 делегатів, Гейлі 4 делегати. Тобто з 55 було розподілено 16, 39 будуть розподілятися 2 березня 2024 року під час партійних зборів в штаті Мічиган. Тепер коротенькі висновки, які можна зробити з цих результатів. І от по цій графі без зобов'язань ми проговоримо детальніше. Перший висновок – закономірні перемоги Байдена та Дональда Трампа. Жодних, як я сказав, сюрпризів. Тепер з приводу ось цієї графи. Якщо ми візьмемо демократичну партію, то тут був достатньо високий відсоток голосів ось цих без зобов'язань. І тут потрібно розуміти, що з цими голосами Байден має працювати, щоб переконати їх у власній правильній політиці, щоб вони у листопаді 2024 року прийшли і, власне, віддали голоси за Джо Байдена. Тому що втратити 101 тисячу голосів – це достатньо вагомо, і це може зіграти важливу роль, так, під час цього фінального забігу загальних виборів. Так? Тобто тут Байден має якось працювати з цим сегментом виборців. Ми говорили про те, що там багато є представників, які виступають проти політики Байдена, яка стосується подій в секторі Гази. І, власне, ось ця ініціатива ставити відмітку під без зобов'язань, ця ініціатива, вона була, власне, від людей, які не підтримують політику Байдена у відповідному процесі. У республіканців, до прикладу, цей відсоток він набагато нижчий, та 3% або 33 тисячі. Це менше, ніж 100 тисяч. І ще хочу зазначити одне, що кількість республіканців, які прийняли участь в праймеріз в штаті Мічиган, на 300 тисяч їх було більше, ніж серед демократів, але демократів і ситуація більш однозначна щодо Джо Байдена. Якщо ми говоримо про республіканців, то все ж таки Гейлі, вона продовжує боротьбу, незважаючи на її відсутні шанси якось перемогти Дональда Трампа. Проте в гонці вона залишається, і тому тут більша кількість людей прийшла на виборчій дільниці. І останній висновок про партійні збори у Мічигані серед республіканців. Так, там буде дорозподілено 39 делегатів, я теж сказав вище. З приводу Нікі Гейлі ми теж сказали, що для неї це чергове фіаско. От такі результати праймеріз в штаті Мічиган серед республіканців та демократів. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!